Андрій Назаренко, командир батальйону безпілотних систем сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Я дуже дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Для нас це дуже цінно. І наскільки я розумію, пане Андрію, ви зі своїми побратимами зараз на Покровському напрямку, як повідомляє Генштаб, якщо аналізувати попередню добу, то саме найбільше атак було відбито на Покровському напрямку вісімдесят п'ять. Тож, пане Андрію, якщо можна, поділіться ситуацією, яка зараз є у вашій оперативній зоні відповідальності.
Противник продовжує активно штурмувати, штурми збільшились, причому значно. Ми вбачаємо це в розрізі того, що найближчим часом до дев'ятого травня противник поставив собі за мету вийти на кордони з Дніпропетровською областю. Тому, незважаючи на величезні втрати, незважаючи на величезні втрати як в живій силі, так і техніки, противник продовжує намагатись штурмувати наші позиції, втрачаючи колосальні ресурси, але щоб досягти своїх ресурсів, своїх, своїх задач.
Пане Андрію, та там до дев'ятого травня, на сьогодні перше, коли ми з вами спілкуємося, то вони як планують, як саранча налетіти, чи, чи як? Тобто, що вони для цього роблять, які вони застосовують методи? Ну, я, вони вже на мітли пересідають? Як вони собі це уявляють?
Вони застосовують мотоцикли, будь-які автомобілі, перероблюють їх, і їх задача просто саме долетіти, залетіти до Дніпропетровської області, щоб свою тряпку донести до цього кордону. Ми вбачаємо в цьому більше політично, виключно політичне бачення, оскільки в розрізі тактичних немає ніяких позитивних зрушень для них, якщо вони вийдуть на цей кордон. Однак вони поставили собі за мету зробити це і, наприклад, лише за квітень нашим батальйоном було знищено понад вісімсот одиниць живої сили противника, тобто це більше ніж батальйон, і вони не, не зважають ні на що, продовжують, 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 в середньому за добу втрачаючи близько роти живої сили. Незважаючи на це, вони продовжують намагатися досягти свого, а наша задача, і ми активно цим займаємось, знищимо ворога на нашій рідній землі.
Пане Андрію, вибачте, уточню, нагадайте, будь ласка, рота – це скільки окупантів залітають в пекло?
Близько ста осіб.
Близько ста.
Близько ста осіб щодоби двісті-триста.
Прекрасно. Доліталися, що називається. Треба було сидіти на своїх болотах, і все було б у них чудово. Е, пане Андрію, дивіться, ви згадали про те, що вони застосовують мотоцикли, але чи бачите є застосування і, і техніки, важкої техніки, якогось іншого виду озброєння?
Останнім часом значно менше, якщо особливо коли це була погана погода, то противник постійно пересувався на гусеничній техніці, десь намагався на якихось броньованих автомобілях типу ахматівців, але на сьогодні, оскільки все підсохло, активно застосовують мотоцикли, те, що я казав, легку автомобільну техніку, іноді броньовану, легко броньовану техніку. Броньованої техніки ми вже не бачили, напевно, з днів десять. Однак на дальніх рубежах вони їх застосовують для перевезення особового складу, і ми активно займаємося тим, щоб воно і залишалося нерухомим. Тобто нищимо як броню, так і противника разом з нею.
А дай вам Боже здоров'я. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от вони використовують, чи ви бачили на вашій, в вашій зоні відповідальності оці сітки вздовж логістичних шляхів від дронів, так, щоб десь там доїхати, доповзти, залетіти? Чи у вас такого не, не бачили?
У нас такого напрямку немає, тому що ми їм не даємо проводити будь-які інженерні споруди. Тобто всюди, де вони починають тільки якийсь рух чи намагаються зробити якісь логістичні речі, ми відразу їх або знищуємо, або заміновуємо, робимо все, щоб вони не змогли отримати якусь перевагу, особливо в логістиці.
Ви згадали про те, що вони застосовували техніку Ахмату, а скажіть, будь ласка, а хто з них намагається залетіти в Дніпропетровську область, щоб повішати свою шматку? Та, тобто, які це підрозділи окупантів? Чи це новобранці, чи, чи якісь десантники?
Бувають різні підрозділи, тому що ми на даному напрямку вже стоїмо понад два місяці, і кожних десять-чотирнадцять діб противник змінюється. Це відбувається в розрізі того, що ми їх знищуємо, підрозділи перетираються і вони присилають нових. З тих, хто брали в полон, це як і корінні росіяни, тобто явно там з певних, тобто етнічні росіяни, скажімо так. І навіть були буряти, і доходило до інших національностей. Тому вони є як контрактники, як і ті, хто там воює вже понад рік, так і були у нас рекордсмени, які всього лише сім днів, як були мобілізовані, вже потрапили в полон.
Ну, дивіться, я би сказала, що вони щасливчики, тому що вони вижили і вони в нормальних умовах будуть перебувати, на відміну від їхньої участі в російській окупаційній владі. Тому можу сказати, що їм точно пощастило. Пане Андрію, контракт вісімнадцять двадцять чотири. Давайте ще поговоримо про ваших побратимів, майбутніх, я так розумію, тому що перша дівчина, яка долучилася до лав Збройних сил України за новою програмою, це двадцятиоднорічна Вероніка, яка вступила до вашої ж бригади імені Чорних Запорожців. Тож, пане Андрію, скажіть, будь ласка, як багато молоді бачите є зараз охочих захищати країну і як відбувається їхня підготовка?
Ну, хочу наголосити, що саме побратимів та посестер ми чекаємо у нас в лавах.
Так, дякую.
І це є дуже мотивовані люди. Вони роблять все, аби захищати свою країну, і вони саме мотивовані. Вони дуже хочуть навчатися, дуже багато з них вже рветься в бій, але ми розуміємо, що їм потрібно пройти навчання. Вони проходять навчання у наших досвідчених інструкторів. Вони це роблять дуже заповзято. Загалом це понад сто осіб, які вже у нас навчаються і хочуть дуже нищити ворога. Навчання проходить на вищому рівні з дуже досвідченими інструкторами, і вже найближчим часом ми надіємося побачити їх поряд з нами, адже саме такі мотивовані люди нам потрібні для того, щоб досягати позитивних результатів.
Пане Андрію, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Для нас це дуже цінно, коли військові долучаються до наших прямих етерів. Нагадаю, що з нами був Андрій Назаренко, командир батальйону безпілотних систем сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Безпосередньо на вашому екрані, шановна аудиторія, ви зараз бачите ку ар-код. Скористайтеся ним, тому що він вас переведе на офіційний сайт сімдесят другої бригади. Там ви знайдете реквізити, як підтримати наших побратимів. А якщо ви шукаєте своє місце у війську, там також є вся інформація, кого, які посади пропонують чорні запорожці для своїх майбутніх побратимів та посестер. Підтримаємо своє військо, якщо не в зе ес у, то для зе ес у. І кажемо, пане Андрію, дякую та до наступних зустрічей.
Дякую, гарного дня.